Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у мене дуже-дуже приємна новина і дуже приємна подія, з якою хочу з вами і поділитися. Ну ось, приїхали ми до цього будинку. Ось моя синенька машина, як ви знаєте, червона. Це мого товариша, мого хорошого-хорошого партнера. Ось він виходить, і це хазяїн нового будинку. І зараз ми підемо з вами всередину. Ось такий будиночок він отримав. Це пенсіонер, він на пенсії вже. Ми попрацювали з ним вісім років в одному місці, в магазині, і він був менеджером в меблевому магазині. І зараз йому держава виділила ось отакий будинок. Давайте з вами зайдемо і подивимося, яке ж житло виділяє держава для своїх громадян, для пенсіонерів, для людей похилого віку. Зараз ми зайдемо з вами всередину. Це віконечко з кухні, це віконечко з спальні, і там є у нас центральний вхід. Ну, йдемо всередину. Ну, от зразу, як тільки ми повертаємо з воріт, тут, правда, немає воріт, тільки є такий паркан. І ось отак тут доріжка попри будинок. Все устелено камінчиками. Тут навіть якісь рослинки росли, я бачила. Ось тут можна собі або щось посадити, ті самі, наприклад, троянди, камінчики прибрати, і там є, можна спокійно, можна щось садити. Доволі велике підвіконня, на якому можна розмістити теж горщики. Це для мене все. <laughs> Це я буду це робити. Тут теж можна прикрасити. А ось там ростуть. Це, напевно, як вони називаються? Такі, наче лілії.
І туди вздовж ось така от собі доріжка, на яку, по якій можна проходити. Ось. Тут такий маленький, наче вхід. Називається по-англійськи порч, ну так як наче прихожа, будемо казати, з вулиці. Ось, тут ця доріжка і там є вхід. Ось там далі збоку, йдемо подивимося. Там є вхід до садочку, в садочок. Але ці ворота використовують, ось отут є ворота, бачите, зараз я вам покажу. Ось ці ворота. Вони використовуються для того, щоб можна було звідти сміттєві біни вивезти. Раніше був вихід тут, але потім його замурували, бачите, і зробили такий паркан, і тепер вихід тільки на центральну територію. Тут довкола ще є будиночки, дуже гарна зелена територія. Тут навіть від міської ради ростуть теж квіти, якийсь тут такий наче квітничок, але я думаю, його можна буде облагородити, і так як воно приналежиться, та територія до нашого будинку, то ми можемо тут теж щось садити. Бачите, що таке все дике, захаращене, але можна буде його облагородити. Ну, той весь плющ ми зірвемо, ну він нам не потрібний. І йдемо сюди далі. Вертаємося до центрального входу і зараз зайдемо в будинок. Ну, ось номер дванадцять. І заходимо всередину будиночку. Хочу вам показати, як виглядає невеликий, але дуже-дуже компактний такий, дуже, я б сказала, приємний будинок. Ось це коридор. От ми зайшли в коридор, тут на стелі, на такій скошеній стелі два віконечка. Правда, їх треба ще почистити. В будинку ще немає нічого, будинок чистесенький, вималюваний. Тут є маленька така обігрівач. Ну, вже є всі розетки, інтернет, світло. Навіть є телефонна коробочка, ось оця, бачите, з цього боку це телефонна коробка. Ну, а тут під'єднання до інтернету, мабуть, було, але потрібно довідатися, що це за вид, що це за провайдер. Ну, ось вхідні двері, теж, бачите, з віконечками. Дуже світла сама квартира. Тут е, такі двері, чесно кажучи, не дуже якось мені подобаються ці двері, бо то наче як в лікарні виглядає, але, ну, немає з чого вибирати, нам дали то, що дали. Так, далі. Входимо з цього коридорчика, входимо ще в один коридор. І в цьому коридорі вже ми бачимо, що тут двері до ванни, до туалету. Зараз я вам покажу. Тут ми вже почали звозити речі, але ось так от вхід. Там у нас є душова, з, е, ванна, вірніше, з душовою. Вон, бачите, така плиточка є на, на стіні. І тут є місце для шафок. Дуже багато, досить простора, така теж є обігрівач. Така простора достатньо.
А зараз я включу світло. О, так вам буде краще видно. Ось ванна з туалетом суміщена і знаходиться між двома спальнями. Тут теж на підлозі плиточка вже є постелена, тобто нам не потрібно буде нічого тут робити. І зразу з, е, від з туалету, бачите, ось є вхід в велику спальню. Це центральна спальня. Ось така досить велика. Десь має коло п'яти метрів на чотири. Ось така, таке вікно. Доволі низько. Бачите, віконечко, можна навіть переступити з вікна на вулицю. <laughs> Відкривається віконечко, гарні світлі вікна, і це є південна сторона. Е, така більш, напевно, східно, південно-східна сторона, бо сонечко сходить, і отут все освічує цілий день. Дуже добре, що попереду будинку немає, е, попереду вікон, бачите, спальні немає великих будинків і великих таких дерев, які би заслоняли віконечко. Все тут дуже компактно, там дворик. Я не буду виходити, бо там прохолодно, але ось такий доволі великий двір. Я б сказала, десь такий розміром, як мій, тільки мій, отак от, якщо взяти ось так, він буде рівно. Ну, а тут ще оцей кусочок якраз додатковий. Ось така спальня, теж великий тут є е, обігрівач, і кімната доволі простора, є куди розміститися. Йдемо з цієї кімнати, прямо попереду ще одна спальня. Отут такі робочі моменти. Ще одна спальня. Ця спальня з нішою. Сюди в цю нішу можна поставити шафу. Таку доволі одну велику шафу. Тут на цю квартиру, на цей будинок, в принципі, друга шафа і не потрібна, так як буде жити один тільки хазяїн. Ось теж вікно, яке виходить на ту сторону. Дивіться, тут гарний вид такий з вікна. Ось туди, на оте поле, там по горі гуляють люди, а там далі є річка. І я якось вийдемо ми туди, я вам покажу цю територію, дуже гарне місце. Тут такий, наче тупічок, такий, як то називають нас кул-де-сак. А звідти он заїзд, он з тієї сторони. І це таке невеличке село, досить приємне, досить гарне і недалеко від Еніса. Так, вийшли ми з спальні і заходимо в залу, sitting room. Його можна використовувати як і dining room, але, в принципі, тут е, ми, ми спланували зробити тут залу, кімнату. Теж є вихід на дворик, ось звідси, бачите, оці. Ось так от двері відчиняються, і тут вихід на двір. Тут ми маємо сарайчик, який вже був готовий тут. Ось там опалювальний оцей, бачите, фен, який така система опалення, як в моєму будинку, дуже економна. Ну і ось дворик туди. Ми його з часом будемо обсаджувати. Ох, у нас роботи тут буде багато. Так, тут в цьому, в цій кімнаті є камін. Ось, бачите, камін, правда, ми його заклали поки що речами.
Але в всякому разі там можна буде палити вогник. Он там позаду, ось отам ота труба така веде це е, димохід, і там можна буде палити вогонь. Тут у нас вхід в кухню. Бачите, зразу от з дверей, з коридора, вхід туди на кухню і тут зала. Ну, йдемо на кухню. На кухню. Кухня вже вся облагороджена. Маю на увазі, вона вже шафки зроблені. Пам'ятаєте, в моїй квартирі теж були зроблені шафки, і по такій самій схемі тут теж зроблені шафки. Мене здивувало оце величезне, широчезне вікно. Воно має чотири метри довжини. Ось, але дуже світло і дуже гарно. Тут мені дуже подобається ця, отаке розположення, саме вікно на кухні, отаке велике-велике. І після обіду тут постійно сонечко. Тут теж на кухні є ось така ніша, в яку можна навіть собі якісь там покласти або шафку кухонну, або можна навіть якийсь диванчик поставити. Ось, туди можна поставити столик, невеличкий стіл такий е, з стільцями, щоб на кухні теж був столик. І на ньому, за, за тим столиком можна навіть обідати. Велика, великий такий обігрівач. Тут кімната, де розположені всякі-всякі такі, ну я зараз так відкрию вам, тут бойлер, ну саме та вся опалювальна система, отоплення. Ще що є в цьому домі, що мені імпонує дуже, тут є сонячні панелі. І ці сонячні панелі будуть опалювати, о, вірніше, обігрівати воду. Ну, ось таке планування, бачите, кухня, ось. Туди з кухні зразу є вихід, тут немає дверей. Тобто це приміщення, бачите, не воно з'єднане. Кухня з'єднана з залою, з кімнатою, але е, немає дверей. Тут немає, бачите, щоб можна було двері зачинити. Зате є витяжка на кухні. Ось шафок дуже багато. Шафки. І тут є витяжка, яка навіть працює, бачите, ось. Так що, я думаю, що не зашкодить то, що тут немає дверей на кухні, плиточкою обкладено вся робоча поверхня. Ось шафки. Тут ми поставимо пральну машину, там поставиться е, плитка, або ми подивимося, можливо, буде куплений тільки верх плитки, бо він не потрібний. Ну і ось отакий будинок. Бачите, все помаленьку будемо облагороджувати, будемо все це обставляти, будемо дивитися, планувати, як, куди, що розставити. Ну і буду вам помаленьку показувати, як у нас просуваються справи. Ну і там, бачите, вхід, ось куди ми заходили. Це такий, так, якби подвійний коридор, тому що ось цей хол, це коридор, бачите, такий, де в нас он, ванна з туалетом, там Спальня, як я вже казала, так? З цього боку теж спальня, ну і це вхідні двері. І від входу можна дуже добре, бо можна закрити, наприклад, оці двері, ось, щоб зберегти тепло в самому домі. Ось, бачите, двері зачинені, і там ще один коридорчик. Ну, я рахую, що як для пенсіонера, то це прекрасне житло, це прекрасний вибір, це просто краще і не потрібно для однієї людини. Тут жити просто, тут навіть для двох. Для молодої сім'ї, наприклад, було б дуже добре. Чого для одної людини виділили дві кімнати? Тому що, щоб якщо приїдуть гості, для, для візитерів є окрема спальня. Ну і так, взагалі так розраховується для всіх. Ну ось так. Ось такий <laughs> хазяїн дому. Задоволений, щасливий, бо він не сподівався, і на самий день народження йому подзвонили і сказали, що йому виділяється ось такий будинок. Ось таке віконечко теж велике, довге, бачите, до самої підлоги підвіконня. Ось, ну ми тут помалесенько все-все облаштуємо. Я йому допоможу, звичайно. Ось, ну ось так. Отакі були мої новини на сьогодні для вас. Отакий будинок отримує пенсіонер. Ось, в домі доволі тепло. Ми зайшли в будинку всередині дванадцять градусів, не дивлячись на те, що у нас на вулиці сьогодні мінус два було зранку. Ось. Дуже простора кімната, дуже просторий сам будинок і дуже світлий. Звичайно, колір оцей такий називається магнолія, який я дуже не люблю. Не знаю чому. Напевно, всі будинки в Ірландії, в Ірландії були вималювані в такий колір, бо він найдешевший. Ну, ось так виглядає квартира, будинок. Ну, я б сказала, що це квартира, це будинок. Одноповерховий, немає сходів, не потрібно ходити вверх-вниз. Все розположено на низу. Ну, ось така краса. Ось, ну і далі буду вам показувати, як будуть просуватися наші справи. Ми вже частину речей таких дрібненьких всього там перевезли, ну, багато чого. Залишаються великі речі, меблі і такі громісткі більш речі. Ну і потім буде ще доставка. Холодильник, пральна машина, це все привезуть нам з магазину. Ну, а на сьогодні в мене всі новини. Поки що на цьому я завершу. Ось, всім хорошого дня, хорошого настрою і всім пока.